Всім привіт, з вами я, Артемплей, і ми сьогодні будемо грати в Brawl Stars частина 7. Сьогодні у нас буде серія про дерево, якого ми сьогодні мусимо апнути до срібла 3. І дякую за прошле відео, яке ви набрали на цьому актив. Зараз це відео має понад 120 переглядів, як і перша частина набрала 160, ні, вже 185. За це я дуже дякую вам. Якщо подобається така аудиторія, то дивіться. А головне, підписуйтесь на канал, поставте вподобайк, щоб не пропускати нові відосики. Ну і поставте колокольчик. Бо якщо вийде нове відео, сразу дивіться. Сьогодні ми будемо апати дерево на срібло 3 з кубками 820. Якщо що, я буду одиночним тоді. І ми сьогодні за 1900 білетів відкрили спайка. Легендарного спайка. Жаль, що тут не можна було би кита. Ну, типа, якщо можна було кита вибрати, я би вибрав, звичайно. Бо уже на таких кубках він просто спавниться. Показати вам катку. Пішли зараз зіграємо катку, якраз доб'ємо ціль. От я спорю, що зараз буде кіт. От зараз буде кіт, наприклад. І нам попадається перший кіт за цю катку. І зараз головне це просто виживати. Можна навіть і ховатися ліпше. Ой-ой-ой, вольт, вольт, вольт. Мені ліпше не програвати зараз мінус 9 кубків, а то потім апати буде дуже складно. Щось мені з цими друзяками не повезло. І на мене нападають. Так. Ми відступаємо, в принципі. Як в ігрі, так, спокійно. Нам головне це зробити хоча б топ-3. Ми зараз на 10-му, якщо так сказати. Бо когось там вже збирає. Поки що, а ми будемо ховатися. Відстань, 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 будь ласка. Я тобі нічого поганого не зробив. Кіт, а от і той самий улюблений всемогущий кіт, який забирає всіх людей за мілі-мілісекунди.
You slimy sea urchin!
Він мене забрав. Тотально. Тотально ошибка. Якщо під цією частиною набереться понад 100 чи 200 переглядів, То я знімаю відео, де я може, зніму карти для підписників. Ну, типа, зіграємо так, в дружні битви. Ой. Кіт від мене не відстає. 5, 5, 5. Втікаємо, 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 втікаємо. А п'яте місце це що взагалі, якщо чесно? А, ну це 0 на 0, а. Тоді пробуємо ще раз. Пробуємо іще раз забрати катку. Я надіюся, зараз не будуть спавнитися кити. Я так, наприклад, показав вам. І немає. Але за це у нас є Пайпер. У нас є Лілі, бієць новий. Ой. Ну і Дінамайк, який теж чемпіонат. Ну, він у нас чемпіон по джампам, короче, по прыжкам. А то він може робити до 5 до 6 раз. І це у нього виходить. Дуже сильно. І за нами хтось слідкує. У нас Леон, Лілі, в принципі. Ну, в мене пасівка, ну, типа, якщо я кручусь, то в мене просто защита, яка забирає одну четверть ХП просто. Просто захищає на одну четверть. 25%. А так він нічого, ніякий буст не дає. А от коли я кручуся і получаю заряди, які відновлюються, оце добре. Ой. Тільки не попадати в шостий топ. Це буде погано. Що я сказав? Я на шостому. І це буде скільки зараз? Мінус 3. Вот і прийшов той самий час, в якому я програю. Бо я за кадрами, блін, грав і добивав майже срібло 3. І якраз для вас я хочу добити зараз цей срібло 3. У нас три міфіка, два пайпера і один Едгар. І надіюся, хтось із цих не попадеться і нам не попався. За це у нас попався Баз, у якого, блін, ХП, як у мене. Тільки у нього щит, а у мене нема. Прикольно. Я не можу забрати по. Ну, блін, може мене забрати. Я ліпше не буду. Треба мені десь сховатися, де мене не буде ніхто бачити. І надіятися, що за це зараз. Ой. У мене вже якраз ульта накопилась. Лілі там ходить уже. Пайпер ходить. Ну і заберемо так. О, стоп. Ніфіга, Пайпер. Ну, спасибі хоча б. Я вже думав, що реально заберу. І на мене загрився Баз.
Зараз би сидів. А вот і прикольчик. А! Восьме місце, мінус 7. Я мушу це зробити. Я мушу добити йому сьогодні срібло 3. Без причин я мушу добити. Це моя задача. Добре. Треба так сховатися, щоб ніхто мене не бачив. Добре. Він мене бачив. Спайк хоче затімитися. Спайк мене... Я не хочу вірити. Блін. Ну чому ви такі злі? Бо мені більшість говорила, що на 30-35 рангах усі такі добрі, добрі. А то я ваші YouTube шорти дивлюся, я знаю, що там твориться. Там під музикою Маша Едмій, там таке твориться жесть, що там капець. Восьмий топ. Я попробую добити дерево хоча б 30 ранг. Так, відстань. Посидимо і поговоримо. Вчора, як я говорив, мені випав Едгар. Ну і як за кадрами мені, в принципі, випав іще, як я говорив усім своїм підписникам, випав скін на Кольта. Так. Він вчора мені випав, типа звізда Кольт. Вот. Скін такий був. Непоганий скінчик, але це не то. Ну і на мене загралася Шелі своєю ультою, яка може давати діаметр пів карти. 6. Це спідран по сріблі 3 поїхали. Я осуждаю таке. Що вона зараз показує? Надійся, Шелі забула про мене. А ні, не зовсім. Хоча й можу втікти. Та блін, я не хочу, я не хочу. Ну я не хочу. Чого ти на мене загрився? Четвертий топ. Це... Найчетвертий топ — це імба. Я думав, що четвертий топ не дає наш улюблений опит на них всіх. Але ні, я забираю свої слова назад. Я добиваю ранг.
Тепер я топ. Тепер я Сігма. Забираю нові кредити на Тіка. Я не знаю, чи мені поміняти його, чи ні. Ну, як для себе, він <clears throat> з мутацією кидає, знаєте, скільки головків? Не одну штуку, а три зразу. І це така імба, що капець. Ох. От зараз я мрію про кита. Хоча він коштує, блін, 700 гемів. А це скін Годзіли. То що, мені ліпше забрати котика в такого милого? Якщо ви за такого красивого котика, поставте вподобайк. А якщо ви за бешеного ворона, то підпишіться на канал. Вот, навіть ворон показує, що підпишіться на канал. Вот. <clears throat> Добре, і що ми будемо зараз робити? Сходимо, давайте в нокаут. Можна, в принципі, нокаут сходити. Зіграти два рази, так точно. На якихось кубках на Едгар. Хоча я не буду добивати до кінця. О, Спайка. Спайкська. Я майже зробив. Я вже добив 6000 кубків. Зараз буду йти до цілі 7К. Я майже дійшов до своєї дороги, в принципі. І нам попадаються два золотих і один бронзовий. Тобто я один із золотих. Забираємо 100.
Hello, hello, hello.
І вони стають набагато сильніші. І мене забрали. Ви ж на таких кубках не програєте мені? Мортіс і Лола просто на третіх кубках. Всі чотирьох. Така люта імба, що капець.
Hello, hello, hello.
Що? Це настільки легко чи як? Тобто на 50-х кубках це так легко грати, що боти не можуть просто грати нормально.
Hello, hello, hello.
Добре. Я так, для себе. Я хочу просто вижити. Я вже скільки забрав людей, десь три.
Hello, hello, hello.
Залишається Мортіс. О, а Мортіс б'ється. No, no. Мортіс, no, no. Do you speak English? Якщо що, ми забираємо культа і виграємо. І це ще не все. Ми попробуємо іще одну катку забрати, якщо. Ех, Кольт, Пей. Ну і привид не хоче грати з нами.
Літо вже через 21 день. Рівно через 3 тижні ми побачимо літо.
Let's settle this beef.
А я таку покажу наклейку. Нам попадається Ель Примас. Ми заберемо ПМ теж. Хоча.
Hello, hello, hello.
А вони битися вміють. Оце китайці. І Бул, у якого 30 тисяч хп, який теж вміє битись. Хоча нас три, а він один.
Hello, hello, hello.
Ми виграли зараз. Ми мудре дерево. А ти що? І що? Ну давай, ворон, бийся! Вот і легендарна битва. Він зможе взагалі виграти? Yes, ми виграли!
Let's rock. Let's settle this beef.
Тепер в останній раз ми граємо. За Спайка так легко грати, що капець. Це така легкість, якщо чесно. У нас Ель Примас. І ми легко забираємо нашого улюбленого. Ми забираємо ульту і виграємо. Вот так от. В цій серії ми добили дерево срібло 3, зіграли в катки. Ну і я вам показав, що я отримав легендарного спайка, якому зіграв. З вами був я, Артемплей, і всім па-па. Набираємо чим більше переглядів, чим більше активчика набираємо. Всім па-па.